Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про боротьбу проти вселенського зла, проти терористично-фашистської Росії. Делегати Парламентської асамблеї Ради Європи підготували резолюцію про визнання руського фюрера диктатором, а режим в Росії типу Федерації диктаторським. З одного боку, ну, подумаєш, яка там, як його будуть називати. Ні, не подумаєш, це суттєво, і це в тому числі і для що це населення, оцей лохторат, він же про це теж дізнається. І якось так, ну, звичайно, їм впарюють, що всі проти нас, і нас всі хотять обидеть, нас всі хотять там разобщить. Ну, але, ну, таке. Це більше не стільки, це ж не зроблено для того, щоб щось вказати, доказати отій біомасі, яка населяє оцю величезну країну. Це прозріння Європи. Європа поступово починає розуміти, що там зло. Оте зло, і треба зло називати злом. І це ще те, що диктатор, це так м'якенько. Реально, ну, Гітлера ж називають фюрером. Оце треба і цього. Я це вже, я не пам'ятаю, скільки я років, це, мабуть, я не знаю, мабуть, з часів окупації Криму з 14-го року. Ну, з 15-го так точно. Я його по-іншому і не називаю. Ну, якось воно так. Я вважаю, що так правильніше все ж таки. Поїхали далі. Наступна новина теж українська, але теж боротьба з Руським рейхом. В Верховній Раді нарешті зібрали підписи, 226 підписів, так випадково якось так на одну більше, ніж потрібно для того, щоб рішення було. Ні, для збору підписів потрібно 150, це я кажу, що якщо голосувати, то 226. Так от, 226 підписів за розгляд Верховній Раді заборони рашистської типу релігійної організації під назвою УПЦ МП. Отак. Ніяка це не церква, це філія КДБ, НКВД, КДБ, ФСБ. І це інструмент війни, зброя, це реальна зброя проти України. Нарешті зібрані підписи, і нарешті це буде розглядатись в Верховній Раді. І, ну, надіємося, що все ж таки рішення буде схвальне, і ця потворна організація, ворожа Україні організація буде таки нарешті заборонена. Чекаємо.
Латвія нарешті вирішила висилати русских, які тупо не хочуть вчити державну мову. Скільки вже прожили там після того розпаду 30, 32 роки, 33 роки країни Балтії вийшли раніше. І за цей рік не вивчити мову. Ну це яким же ж треба бути або тупо впертим, або тупим. Ну, якось так, дійсно воно так. І вже повідомлено про необхідність покинути країну 3255 тупих чи впертих неуків. Ну, якось воно так. Фінляндія спрощує, поки що це тільки початок роботи, але добре, що знов-таки я про прозріння, що треба з цим щось робити, спрощує конфіскацію нерухомості русских та інших росіянців, які накупили в сусідній країні Фінляндії будиночки чи квартири, не платять за них, ну а платять, не платять, то, ну, в першу чергу це буде стосуватись тих, хто не платить, бо з ними немає ніякого зв'язку, зв'язки ж розірвані, почти нема, повідомити їм про те, що треба платити, нема як. От. Вони не платять, і що з цим робити? Місцеві громади, на території яких знаходяться ці будинки чи квартири, щось треба ж робити. Ну, все ж таки, Фінляндія країна, де на першому місці закон, і просто так забрати не можна. Ну і оце зараз вони будуть якось так підлаштовувати, щоб можна було зробити, що там, ну, одне повідомлення, друге повідомлення, потім конфіскація. Тобто не зразу просто от забрати, бо володар русський. Це буде стосуватися і інших, може. Ну, але я думаю, що інші, ті, хто є володарями нерухомості, лише оці русські і інші росіянці, вони такі непорядні, скажімо так. Ну, це так. Далі ще така новина на тему боротьби з руським рейхом. Терористично-фашистську Росію не пропустили, не обрали до Ради ООН з прав людини. Ну, це взагалі, якби обрали, це взагалі було б жах, бо саме поняття права людини і країна-терорист, Російська так звана Федерація, ну це жах, це взагалі несумісні поняття. І тут, ну, це така приємна новина, галочка, що боротьба все ж таки йде, прозріння все ж таки йде. Ще такий Ну, з одного боку, позитивна новина, з іншого боку, з присмаком трошки. Данська компанія, пивна компанія Карлсберг заборонила використовувати і виробляти продукцію на території Руського рейха. З одного боку, добре, чудово, але на календарі яке сьогодні число? Це скільки треба було часу, щоб прийняти оце рішення? Що послужило ну, для цього? І рішення прийнято не так, що от рубанули і все, і з завтрашнього дня от до 1 квітня 24-го року обмежений період експлуатації. Тобто їм повідомили про те, що вони будуть звільнені. До речі, на території Руського рейха компанія мала 8 пивзаводів, пивоварень, і на них працювало 8400 осіб, особин. І компанія собі вже списала, що все, вже це втрачене майно, вони списали мільярд 390 мільйонів доларів. Тобто, ну, такі збитки такі компанії від того, що вона виходить з території Руського рейха. Але просто от, ну, трошки я ж кажу, те, що я кажу з присмаком, що оцей вихід з першого, повний вихід з 1 квітня 24-го року, ну і те, що саме рішення прийнято якось так довгенько приймали, довгенько думали. Це Данія, така чудова країна, яка і Україні дуже-дуже допомагає взагалі. Ну, а от тут щось якось так. Карлсберг – це, може хтось чи не знає, це Балтика на Росії, головний цей торгова марка Балтика. Ну, це так. Ну і на кінець цього відео в Челябінську, це Південний Урал, пенсіонерка віком у віці 69 років намагалась спалити обласний військкомат, кинувши туди пляшку з коктейлем Молотова. Ну, отак от. На неї завели справу, а формулювання нищення чужого майна. Отак. Сталося це 7 числа цього місяця. Дякую за увагу. Дякую всім, хто дивився. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! До побачення!